Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Останні події – це питання демографії. Ви, мабуть, чули цю інформацію, але ми сьогодні розберемось, що ж відбулося, що саме запропонував народний депутат України, як вирішити питання демографії і що з цього вийшло. Дуже цікавий момент, який ми сьогодні дізнаємось з цього відео. А саме, на своїй сторінці народний депутат України, а це Сергій Гривко, підняв дуже важливе та непросте питання. Саме на його думку, це питання демографії. І він звернувся до своїх підписників в соціальних мережах. Ну, відповідно, відразу виникає питання. Який же рівень має народний депутат України, коли він звертається до своїх підписників в питанні, як вирішити проблему демографії? І він приймає рішення звернутися до людей і спитати їхню думку. Що вони думають і взагалі як треба підійти до цього питання. Оце рівень народного депутата. Жах. І саме цей народний депутат зазначив, що зареєстрував законопроект, назва цього законопроекту про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо створення передумов для поліпшення демографічної ситуації в Україні. І номер цього законопроекту 11264 від 16.05.24 року. Я зараз вам скажу важливі моменти, про які він сказав. Він наголосив про низьку народжуваність, що це є велика загроза для держави, для її економіки, пенсійної системи, розвитку, інвестиційної привабливості, безпеки та інших факторів процвітання. Це проблема демографії. І він, відповідно, знає, як вирішити цю проблему. А це податки. Треба сплачувати податки. І він запропонував ставки збору, які саме податки мають бути, для того, щоб була вирішена ця проблема. Що він запропонував? Він запропонував 1,5% від об'єкта оподаткування для тих осіб, які не мають дітей. Тобто люди мають платити податки. 1% для тих осіб, які мають одну дитину. І 0,5% для тих осіб, які мають двох дітей. Оце його вирішення, оце підхід щодо вирішення питання демографії. І саме Сергій Гривко зазначив, що особисто сам готовий до сплати демографічного збору, щоб створити стабільне та безпечне майбутнє для країни. Тобто він сам готовий сплачувати ці податки. І, відповідно, він виклав ще відео в соціальних мережах, де повністю розповів, як треба підійти щодо вирішення питання демографії.
Але через окремий проміжок часу народний депутат України Сергій Гривко зробив окремий пост в соціальних мережах. Його цитата: «Розумію, що підняв складне питання по демографії та на обговорення, але потрібні ваші думки, щоб знайти правильний шлях». Тобто він звертається до своїх підписників. Він хоче вирішити, але не знає, як вирішити. І щоб люди йому підказали, як же треба вирішити цю проблему, проблему демографії. Але проходить декілька годин, відповідний час, і він знову викладує пост в соціальних мережах. І відповідно він наголошує: шановні громадяни та друзі, законопроект 11264 щодо поліпшення демографічної ситуації відкликаю. Я не знаю, що у нього в голові, хто йому підказав або, може, сам здогадався. Ну, щось у нього щолкнуло в голові, що він зрозумів, що цей законопроект щодо питання демографії треба відкликати. Це нічого не змінить. Ця проблема не буде вирішена так, як він хоче, в питанні оподаткування. Це так не робиться. Ви можете зайти на його сторінку, якщо ви хочете прочитати більш-менш всю інформацію, почитати коментарі людей. Але я виклав вам сутність того, що народний депутат України, який хоче вирішити проблему, він звертається до своїх підписників, до тих людей, до виборців, до тих виборців, які чекають від представників влади вирішення. Але відбувається навпаки. Представники влади звертаються до людей і кажуть: скажіть як вирішити, ваша думка. Розумієте, який статус, який рівень має бути у народного депутата України, коли він викладає ось ці дописи, робить відео і каже, що є проблема, але підскажіть, як треба вирішити цю проблему. Це просто біда, шановні глядачі. Біда у вигляді цих законопроєктів, біда потім у вигляді законів. До речі, ми з вами казали про те, що законів України близько мільйону, і вони не вдосконалені. А чому? А тому що підхід неправильний. А це приклад того, що не треба робити. І тим паче викладати в соціальних мережах публічно те, що не потрібно взагалі робити. І в результаті Народний депутат України Сергій Гривко відкликає законопроект, бо зрозумів, що це повна дурість. І це не потрібно взагалі навіть і обговорювати. Це питання, питання демографії. А для того, щоб вирішити питання демографії, треба підійти зовсім з іншого боку і зрозуміти, чому так відбувається. Але це окрема тема відео. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залиште свої коментарі стосовно цієї теми, стосовно того, що ми з вами обговорили. Як ви це сприймаєте, ваші думки, як ви на це дивитесь. І обов'язково ставайте нашими підписниками каналу, а ми з вами рухаємось далі. Ми працюємо саме для вас, робимо різні відео і ті відео, які є важливими для того, щоб розуміти все те, що відбувається. Сьогодні ми казали про один із законопроєктів одного з народних депутатів України. І в результаті цей законопроект був відкликаний. Тому всім дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. До нових зустрічей.